Незламна, переможна Альма-Матер Донбасу з майже сторічним досвідом підготовки висококваліфікованих фахівців. Донбаський державний педагогічний університет представляє.
Факультет гуманітарної та економічної освіти пропонує 5 освітніх програм з 5 наймодніших спеціальностей, а саме: освітня програма «Педагогіка вищої школи» надасть загальні та спеціальні компетентності для реалізації у професії викладача вищих навчальних закладів різних рівнів акредитації, завідувача методичного чи навчально-методичного кабінету, директора науково-дослідного інституту, керівника курсів підвищення кваліфікації, інспектора-методиста закладу освіти державної або приватної форми власності, педагога-організатора, супервізора з педагогіки та методик викладання. Підготовка ведеться лише на магістерському рівні вищої освіти.
Освітня програма «Середня освіта історія» забезпечить достатньо знань і умінь для формування компетентностей, щоб реалізуватися не лише як вчитель чи викладач історії в освітніх закладах різного рівня акредитації та форм власності, але й як вчений історик, фахівець суспільно-політичних фондів та організацій, аналітичних центрів, працівник музеїв та архівів, журналіст, спічрайтер державних керівників, аналітик суспільних процесів, особистий радник або іміджмейкер політиків та громадських діячів. Підготовка ведеться лише на бакалаврському рівні вищої освіти.
Освітня програма «Психологія» надасть можливість реалізуватися у професії клінічний психолог, бізнес-психолог, психолог-криміналіст, експерт з медіації, профорієнтолог, кризовий психолог, ментал-т'ютор, військовий психолог. Підготовка ведеться на бакалаврському і магістерському рівнях вищої освіти.
Освітня програма «Облік і оподаткування» забезпечить достатньо знань і умінь для реалізації бухгалтером банку, підприємства, організації, економістом з планування, бухгалтерського обліку та аналізу господарської діяльності, з фінансової роботи, інспектором податкової служби, ревізором і контролером, внутрішнім або незалежним аудитором, касером чи касером-експертом, молодшим науковим співробітником. Підготовка ведеться лише на бакалаврському рівні вищої освіти.
Освітня програма «Менеджмент» підготує до роботи менеджером з адміністративної діяльності, державним службовцем в структурах центральних державних і регіональних органів управління, керівником підприємств, установ, організацій та їх підрозділів, фахівцем-аналітиком, менеджером з постачання та збуту, HR-менеджером по персоналу, інспектором з кадрів та секретарем адміністративним, рекламним агентом. Підготовка ведеться на бакалаврському і магістерському рівнях вищої освіти.
За консультацією та інформаційною допомогою звертайся на наш факультет за номерами телефонів, вказаними на слайді. А також приєднуйся до нашого факультету у соціальних мережах за покликаннями чи скануй QR-код на екрані.